Чи я мудак за те, що лютую через те, що мій чоловік наразі безплідний? Я, мені тридцять років, маю чоловіка, йому тридцять шість років, який займається бодібілдингом понад п'ятнадцять років і має неймовірну фізичну форму. Ми почали зустрічатись, коли мені було двадцять один, а йому двадцять сім. Будучи молодою і наївною, я повірила, коли він сказав, що він натурал. Я запитала лише тому, що мої знайомі чоловіки постійно цікавилися цим. З роками його історія змінилася на «я зараз натурал, але колись давно приймав тестостерон». Я добре пам'ятаю, як сказала йому, що я категорично проти наркотиків, стероїдів. І якщо він коли-небудь знову їх почне приймати, і це вплине на наше майбутнє і можливість мати дитину, я цього не пробачу. Переносимось в грудень минулого року. Я прибирала нашу квартиру і знайшла тестостерон. Він трохи нагадує хом'яка-накопичувача, тому я хотіла переконатися, що це не якась стара банка, яка просто перекочувала з коробки, тож я заховала її у свою шухляду з шкарпетками. Менш ніж за сорок вісім годин він прийшов до мене з претензіями, що я взяла його речі. Тобто було очевидно, що він приймав тестостерон просто зараз. Я поставила ультиматум: або я, або тестостерон. Ми якраз планували весілля влітку. Він пообіцяв, що більше цього не торкатиметься. Він пообіцяв це й моїм батькам. Після цього все начебто заспокоїлося. Ми одружилися і дуже активно почали планувати дітей. Він навіть був більш зацікавленим у цьому, ніж я. Ми почали намагатися зачати. Минув час, вагітності нема. Тож ми пройшли обстеження на фертильність. Сьогодні отримали результат. У мене все добре, у нього повна відсутність сперми. Лікар запитав, чи приймає він тестостерон, і чоловік відповів, що припинив дванадцять місяців тому. Лікар сказав, що зазвичай сперма відновлюється за три-чотири місяці, тож тепер нам потрібно проходити додаткові тести, щоб зрозуміти, чому її досі немає. Моя перша реакція була підтримати його, але щойно він почув про три-чотири місяці, він виглядав менше засмученим, ніж коли дізнався про результат. Тож коли ми вийшли від лікаря, я запитала: ти справді востаннє приймав тестостерон дванадцять місяців тому? Після деяких викрутасів він зізнався, що останній раз приймав його два тижні тому. Я в сказі, він брехав мені, він марнував мій час, він ризикував здоров'ям нашої майбутньої дитини. Він ризикував власним здоров'ям, він поставив під загрозу наше майбутнє. А тепер він злиться на мене за те, що я не підтримую його, і вважає, що я повністю неадекватно реагую. Каже, я повинна зосередитися на вирішенні проблеми, а не на чому. Каже, що я вийшла за нього заміж, знаючи його минуле, тому повинна бути до цього нормальною. І він змушує мене сумніватися в собі. Тож, люди Reddit, я мудак.